Вітаю вас, мої дорогенькі. У нас сьогодні таке запитання. Сергій Крижанівський, адвокат. В нього є свій ютуб-канал, наскільки я розумію. Він проти Єрмака. Закликає його здатися самому, бо почнуться розслідування. Чи доведуть цю, цю, цю справу до кінця? І так, давайте подивимося спочатку цього а, Сергія Крижанівського, які в нього наміри а, стосовно Єрмака. Не будемо людину розбирати, це, знаєте, ми не дивимося на коханців якихось, його це от. А ось подивіться, мета, цілі стосовно Єрмака. Дивіться, ну, в принципі, або він був з ним, хотіла сказати, одружений, або він був з ним, пересікалися, я так скажу. Людина бачить, бачить, що той робить, темні речі, якісь договори. Не до, ви, ви розумієте, що нас... Ага, все, я зрозуміла, тому що так хороші карти такі пішли, от я і не зрозуміла. Тому що, дивіться, мета цього чоловіка викрити, викрити цю людину, Єрмака, тому що він, будемо так казати, тут у нас, дивіться, я не буду зараз пояснювати, як я читаю карти, але я бачу тут, тому що вежа йде на дні колоди, тобто під загрозою наша перемога. Бачите, повна перемога. Ми йдемо повним ходом до перемоги, до повної перемоги. А ця людина перешкоджає, тому він його, бачите, там ідуть якісь домовленості закулісні. Якісь ідуть закулісні домовленості, і цей адвокат, наскільки я розумію, знає це все. Можливо, здати країну, можливо, ще якось щось домовитися. Ну, тут більше, ви бачите, іде, я би так сказала, тут не серед друзів домовленість. Тут домовленість іде серйозна, тобто, зараз я поясню, тобто партнерів. Це не друзів. Було би два кубки, я би сказала, що це домовленість друзів. Іде закулісна, за, закулуарна якась боротьба, вірніше, навіть не боротьба, тут ідуть, е, можливо, грошові домовленості. Він хоче цьому перешкодити. Цей адвокат хоче ось цьому, що відбувається, перешкодити. Загроза, тобто, іде нашої е, перемоги. Як він буде діяти, цей адвокат?
Його наступні кроки. Ну, він почав з маленького, тобто він почав, е, я так скажу, е, небезпечно він почав гру, цей адвокат, він наражається на безпеку, але в нього є всі шанси довести справу до кінця. Ось що я бачу. Його кроки дійсно, знаєте, проти цієї когорти, яка є, ось вона темна, він, знаєте, як піонер, як, ну, герой, можна сказати, тому що паж жезлів, ой, я вибачаюсь, паж жезлів – це такий, знаєте, людина, яка не замислюється так за себе, як от хоче, має якусь ідею, ідею, і він її буде просувати. Але він один, будемо так казати, проти цієї когорти, але він має шанс. Давайте подивимося, ну, шанс має, але я ще зараз давайте подивлюся, чи доведеться ця справа до кінця, чи вдасться йому, чи будуть заважати, що карти зараз покажуть нам на шляху цього адвоката до, ну, да, будуть його намагати прикрити, будуть намагати його з усіх сторін. Ось ці карти показують, з усіх сторін очернити, оклівітати, в ссылку відправити, але, ви знаєте, я не бачу, що він зійде з свого шляху. Ось, він переможе, ця людина, він доб'ється свого. Ось, що буде з Єрмаком після цього? А він десь, ви знаєте, я так скажу, як я це бачу. З одної сторони, ось четвірка мечів, вона може дуже часто значити і в'язницю, але я тут в'язниці не бачу. Я бачу, як він, бачите, ось, або десь втече на якийсь необітаємий остров, або ще кудись. Ну, я не бачу, що його дуже аж зачепить. Чи покарають? Ех. Вийде з сухим води, з води. Я все рівно бачу, що вийде з сухим з води. Я не бачу, що... Знаєте, це як слоновий комар. На жаль, я нічого не бачу, тому що цього замало. Цього замало. Що потрібно робити, щоб дійсно викрити конкретно Єрмака? Уже як ми дійшли до цього, давайте. Що конкретно? Які дії повинні бути? Хто і що повинен щось робити? Порада нам усім, можливо, хто в цьому зацікавлений. Ось. Про це говорити.
Спілкуватися і щось робити. Щось робити для цього. Не просто сидіти теревеняти. Не підніматися. Я не маю на увазі, тут немає карти, які показують нам якісь мітинги, демонстрації. Ні. Тут більше про це говорити. Допомагати адвокатам. Що ще? Ну, наразі, в принципі, багато і не зробиш, тому що ось спочатку треба перемогти, щоб виходити і протестувати, так? Ну, скоріше за все, це можна сказати ось по цій карті, наприклад, петиції писати. Але я не бачу. Я не бачу, що народ України більше, знаєте що? Наразі, наразі найкраще це коли люди свідомо розуміють. Ось, але я бачу в інтернеті, що дійсно ще дуже багато або в долі, або несвідомих. Ось, необізнаних, які не знають, що робиться. Ну, живуть сьогоднішнім днем, так ніби ж то цікавляться, життя поверхове, але не бачать конкретики. Ось що я е, зрозуміла з цього. Да, дійсно, щось трохи, знаєте, як комар вкус, але я не бачу тут конкретної заворушки, конкретного щось, тому що я бачу навпаки, що цьому адвокатові буде важковато. Це треба таких адвокатів, щоб було більше. Це треба таких, щоб ютуб-каналів було більше. Ви повинні розуміти, що більше треба на публіку говорити, більше треба про це говорити просто. В інтернеті писати. Ви повинні розуміти, що оця вся банда, вона на рейтингах живе. Ви повинні розуміти. Ось. Все, мої дорогенькі, не знаю, буде це для спонсорів, тому що трошечки, ну я подивлюсь, я спочатку виставлю, а потім сховаю, тому що а, м- дуже багато речей, які хтось хоче мене вщипнути, хтось мене хоче зламати. Ось як і цього адвоката. Що він робить протизаконне? Ті, хто роблять щось протизаконне, вони живуть припіваючи. От так, мої дорогенькі. Гаразд, все. Люблю вас, цілую, обнімаю, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.